Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас специфічна риболовля, будемо ловити саргана на морі. Це така прикольна рибка з прикольними покльовками. От, ловиться вона, як правило, на пількери і на такий жорсткий твічинг. Як це саме все буде відбуватися, зараз покажу. Поїхали. Погнали! Закидаю десь на метрів 50, бо годину назад був під берегом, а зараз перемістився трішки далі. Ось такий от метод постійного твічу. От. Так ловиться сарган. Постійно треба твічити. По звичайній проводці не бере. Тут тільки твіч. О, є. От з першого закиду. Дивіться. Взяв, взяв, взяв. Ох, хороший, хороший. Хороший сарганчик. Ого, як повів. Нічого собі. Так, сюди. Ох, ви бачили? Зійшов. <laughs> Зійшов сарган. Але був з першого закиду. Нічого, зараз ми його наздогонимо. Так, поїхали. Отак от клює з першого закиду. Це називається прийшов сезон. Прийшов сезон. І отак от закинув і буквально по поверхні води. Його проводиш, твічиш, і він на цей твіч. І проводка доволі таки швидка. Тобто, якщо повільно, то він не бере. Тільки на таку швидку проводку і з твічингом. Так, мабуть, з першого закиду не буде. Чи там пількер? А, пількер зацепився, здається. Ні, нормально. Поїхали. І ще разок попробуємо. О, дівчата співають на тому березі, капець. Приплили на сабі. <laughs> Пришвартувались там і розвлікаються. Пізніше покажу вам відео. Ого, пількер аж на поверхню вистрибує. О, ніби тільки що був.
Тут його навіть видно, отак от на березі, коли стоїш, то стаї плавають. О, якась рибка маленька плаває біля берега. Така, о, тільки що було. Була покльовочка. Була знову покльовка. Ще попробуй засікти, блін. О, є! Є, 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 друзі, є, є. Іди сюди. Ого, і, здається, забагрив навіть, нічого собі. І забагрив. Чи ні? Ні, не забагрив. Не забагрив. Так, ну давай, відчіпляйся сама. <laughs> Бо я не хочу тебе брати. <laughs> Я тебе боюсь. <laughs> Я тебе боюсь. <laughs> Подивіться, подивіться, що робить. Подивіться, що робить тільки. Блін, ну вона може і вкусить, мабуть. Блін, клюви які. Які клюви. Перепробував все, що в мене є, але сьогодні ловиться тільки на один пількер. Зараз його покажу. <laughs> Це пількер з AliExpress. Ось виглядає ось так. З таким хвостиком. От. Але ловить ну просто на 100%. Ох, мені подобається його ловить, ох, подобається. Клює <laughs> майже з кожного закиду. <clears throat> Але такий стрьомний гад. Треба спеціальні щипці для нього. Бо може вхватить за пальці, як щука. О, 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 опять, опять взяв. Та ти що, здоровий, здоровий, блін, кабан. Нічого собі. Нічого собі.
Ого, ого. Ні, ну я тебе боюсь. Я тебе боюсь. Ти ж здоровий кабан. Там у мене ще донечка стоїть. Я от думаю, щось ніби тільки що дзвонив дзвіночок. Оце я так чисто експериментально на креветку спробував. От туди його. Нічого собі. Це клюнуло. Оце клюнуло. Що це таке було? Хоч колокольчик зніму. А дівчата все співають. <clears throat> Ні, здається, нічого немає, але клюнуло знатно. Що аж спиннинг повалило. Аж спиннинг повалило. Да, нічого немає. Але креветоси всі об'їло. Немає креветосу. Так, перезакинув фідерок, повісив креветочку. Зараз буду далі пробувати сарганчика ловити. <clears throat> Поїхали. Ну, на саргана. Ох, дівки співають, капець. Я б сказав би, більше оруть, <laughs> а не співають. А воно ще таке ехо йде. Так, ну що, сарган, давай. Давай, клюй. Сарганіус. Вот туда попробуем. <clears throat> О, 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 доганяє. А! Не знаю, видно було чи ні. Вже біля самого берега. От гад такий, а. Ну нічого, зараз ми його зловимо.
О, взяла. Причому на хорошій відстані, на такій. Надіюсь, дотягну її. Бо вона любить сходить. <laughs> Значить, тянеться. Ух, ух, ух. Ух. Як змія. Сарган як змія. Ви тільки подивіться, подивіться, що творить. Ух. Ух, ух, яка. А? Що як змія. А ну йди сюди, додому. О, хороша, хороша така. Бачите, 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 яка. Зміюка. Зміюка, стой, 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 стой. Стой. Стой, кажу. Нерви робиш мені. Що ти мені нерви робиш? Друзі, отака от риболовля. Бачите? Такий сарган клює. Ну це хороший такий взяв. Це хороший сарган. Так, друзі, цей був самий великий на сьогодні. Поїхали. Може, під вечір іще більшого спіймаємо. Так, ну ця холоста. Ця холоста. Так, ну що? О, о, був, був. Був, був, був. І здається, є. Да. Щось є. А може і ні. А може то блешня перекрутилася. То буває інколи. Здається, ніби сарганьєло якесь сидить. А от туди ще спробуємо. Ого, далеченько полетів. О, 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 є, є, хороший. Ага, нема. Ха. Був, да нема. Ха, зійшов. Погано підсікся.
Ах, ах, є, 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 є. Є. Є чи нема? Є. Є, ось він. Все, дивіться, друзі. Як змія. Просто як змія. О, о, ушов. <laughs> Ну ви все самі бачили. Ви все самі бачили. Пількерок з AliExpress, самий дешевий, самий бюджетний, 30 грамів. От. І клює <laughs> тільки на нього. На які тільки не пробував, клює тільки на нього.